Вони це таким чином держава залучає кошти, і в принципі вони вже стимулюють.
Зрозуміло. Так, якщо немає інших запитань, ставлю на голосування проект рішення.
Вони і так використовують наші кошти, а це просто що нам ще якось.
А я вибачаюсь, по депозитним у поточному році є зараз кошти на депозитах?
Ні, немає.
А по депозитних були, да, на рахунках? По цьому році?
Не дозволили в цьому році.
Не було в цьому році.
Ні, не було, тому що казначейство і постановою не передбачено.
До війни.
Тільки в цінних паперах.
Тільки цінні папери.
Зрозуміло.
Ще є запитання?
Нема?
Тоді ставлю на голосування проект рішення номер 10. Прошу проголосувати, хто за. Проти? Утримався, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення номер 11 про внесення змін до статуту комунальної установи Центр надання соціальних послуг Станишівської сільської ради та її структури та затвердження у новій редакції.
Можна?
Давайте.
Тут пропозиція ввести в штатну одиницю Центру надання соціальних послуг фахівця з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Дана штатна одиниця буде займатися сім'ями загиблими, мобілізованими та демобілізованими особами.
Зрозуміло. Є запитання?
Відповідно, кошторис, да, змінюється.
Нам мають ще надати субвенцію іменно і оплата праці, відповідно, буде з коштів державного бюджету.
Голосуємо.
Якщо немає інших запитань, ставлю на голосування проект рішення номер 11. Прошу проголосувати, хто за. Проти? Утримався, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення номер 12. Про надання одноразової грошової матеріальної допомоги громадянам.
До сільської ради звернулося 30 громадян. Всі заяви були розглянуті. Проект рішення вас наданий вам.
На 27 чоловік.
В самому рішенні ще там три відмови. Так як згідно положення має один раз на рік звернутися один член сім'ї. Там хтось з членів сім'ї вже звертався.
Можна я доповню?
Да.
В другому пункті є відмови. Перший це у нас Стецюк Олександр Васильович, житель села Миролюбівка, звертається до нас, щоб надали грошову матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з пораненням при виконанні бойового завдання в результаті мінометного обстрілу. В цьому році була надана матеріальна допомога його батьку.
Зачитайте діагноз, Володимир Володимирович.
Да, ми хотіли, щоб ви передивилися діагноз, чи дійсно там тяжке захворювання. Далі є медичні.
Відбій вже.
Це два запити.
Вітер.
Все, да? Прочитали?
Ні.
То може з собою візьміть.
З сільської ради вони не виносять.
То я вам дам з собою. Я вам дам з собою. Може, ви діагнози тут знайдете їх?
Я там, як доктора пишуть, то я ніколи в житті не можу розібратися.
А тут друкують.
Да, друкується, да?
Там ще й проект лежить.
Ну як напишуть, вони оце все якісь.
Коли це ви були в лікаря? Ви все лікується.
Ну, це середній жодного не знаю.
Тільки лікар лікаря може розібратися.
Середньої важкості.
Середній?
Ну, ми в таких випадках там 8 тисяч.
Скільки?
8.
8?
Що 8? Давайте далі. Да.
Також Вердура Наталія Анатоліївна звернулася в неї на матеріальну грошову матеріальну в зв'язку з пожежею. Пропозиція надати, пропозиція 15 тисяч гривень.
А наш працівник.
Наш працівник.
Ну, там дуже важка ситуація.
І хватить.
Матеріальна.
Хто така?
Прибиральник будинку культури нижче.
Посадові вона Наташа вибрала.
Так,
А, Наташа?
А що там пожар був?
У неї там пожар, да.
Пічка щось там.
Розвалилося, ну, факт того, що слава Богу.
Ну, піч вже зробили, да, люди там збирались, допомогли, друзі, все, ну, а це вже.
Це хлопець, що футболіст у неї, так?
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні.
Тут уже причина пожежі — порушення правил монтажу димаря. Щось димаря.
Ну, це вже інше, ми кажемо про наслідки, ми не кажемо про причини зараз.
Ні, ну що воно
Сама монтувала.
Да, пічку вже зробили, так? Іван Михайловна доповідала, що вже піч зробили, демонтували.
Пічку зробили.
Зробили, ну а це як моральне там щось, можливо, треба підрихтувати ще зовнішні якісь.
Також у нас є відмова, так, Ярмоліцька Алі Володимирівна, але пропозиція роз'яснити неї, щоб вона звернулася в слідуючому році.
В цьому році вже отримали.
Один член сім'ї отримав.
Там просто, ну,
На що в неї?
На слідуючу сесію.
Да.
Ну, да, на новий рік, після нового року, ну, з того року.
А, до речі, коли там наступна сесія планується?
Ні, то вона що пише?
Січень.
Ну, ще цю просто не провели.
Ні, то ви кажете на слідуючу сесію.
Ну, десь в кінці січня.
То її на захворювання чи що?
Ну, це така вона на лікування.
Ага.
І також у нас у додатку пункт 5 Павленко Руслан Вікторович на лікування поранення в зоні бойових дій. Там ми перечитали, яке потрібне лікування, там щось з очима.
Ну, то там вже буде видалятися око, він наче вас, Володимирович.
Павленко, Зарічан.
Павленко. Павленко Руслан.
Не знаю.
Ну, нам повідомлено, що мають чи сьогодні, чи завтра на днях йому чи око видаляти, бо не змогли його спасти. Йому не змогли спасти око. От. Плюс це те, що ми розглядали пару сесій назад, де батько його помер.
Ну, та раді Бога. Тут же він написаний в списку, 10 тисяч, так?
То пропозиція збільшити на 20.
П'ятий пункт.
П'ятий пункт. Вони з батьком двоє мобілізовані, батько помер влітку, да? А він поранений.
Що?
Скажіть, а 21 пункт на лікування теж поранений в зоні бойових дій, чому 8?
Ну, ми дивимося по причинах смерті.
По причинах.
Угу.
Так, там якщо тяжке поранення, то Це як
Середнє.
Там тяжке, так?
середнє. Ну,
Там середня, да, там відпустка на місяць і все, і далі в строй вже, напевно.
Все, всі зміни?
Ні, ще в мене сьогодні принесли одну заяву Ступніцький Руслан Юрійович, село Бистрі, на лікування. Прошу додати, щоб воно вже на наступний рік не йшло 2 тисячі гривень.
На руці. Син, що був.
І загальна сума, да, там змінилася? Бо неправильно.
А ви не скидали вчора?
А хто сказав? Хто сказав?
В них ще
Нейрохірурги?
Ну, порахуйте.
Да.
По змінах доповнення все.
Да.
Все.
Давайте. Купчинець там 10 тисяч теж поранений.
Який номер?
Не знаю.
Кушанець
Сьомий.
Сьомий.
Сьомий. Ще на лікування сина поранення в зоні бойових дій.
Там хірургічне втручання треба робити після обстеження, то ми в курсі. Володимир Володимирович, він у нього був на реабілітації.
Там повний перерив цього, променевого нерву, там треба зшивати і йти на операцію.
Взяти цього. Да.
Да.
То добавить хоча б тисяч 5
5 добавимо, 15, давайте напишемо.
Це сьомий, так?
Сьомий.
Це кого? Оліщук?
Оліщук.
Є у вас Оліщук?
Оліщук, це наш, він з 14 року теж воює, цей хлопець, і його знову руку розірвало. Скручені пальці, рука, подивіться його
Є документи Оліщук?
Оліщук мене
Принести?
Не, ну, хочу подивитися.
Тетяна, так?
Це мати звільнена.
Роман.
Роман, так. Ну, це мама звертається.
Ну, ми, якщо середня тяжкість поранення 8, якщо вже сложніше, то 10, якщо ампутація, то 15.
А що з вами з того ваш цей Вітенко чи хто це?
Да.
Що там?
Сьогодні гематологія.
Ну, я сказав, що там лейкоз.
Ну, поки ще не встановлено.
Встановлять.
Так?
Да. Думаю, що так. Якщо ви кажете, що у нього лімфоузли пішли,
УЗІ робили оцього всього.
ну,
Аналіз дав, по крові все нормально.
все нормально поки?
Да.
Не встановлюють.
Встановлять. Пункцію лімфоузла треба брати.
А будуть брати цю
Звісно, будуть.
біопсію, так?
Да.
Може, ми поки пропустимо, йдемо далі, а потім додамо. Чи це проголосуємо?
Давайте проголосуємо давайте.
Тож, щось там уточнює.
Ну, може, там додамо зараз в цьому ще ж, я не знаю, по Оніщуку, да?
Олі.
А чого мама звертається, він у нас не зареєстрований?
Ось зараз будемо знати.
Він зареєстрований, у нас просто він в лікарні, да, він
Не може, не може звернутися сам.
Ну, в тому році він теж був поранений, ми йому теж давали.
Ольга, це було таке.
То це зараз поранення йому повторно переніс?
Ну, так.
Ви кажете, в минулому році.
Одне було поранення в минулому році.
Бо це зараз знову у нього, да, тут маса поранень і маса переломів. Треба, да, треба теж, мабуть, тисяч 5 йому додати. Бо там буде і апарат ставиться, і хто його знає, як далі буде там робити.
Ставимо.
Угу. 15.
Так, все, всі зміни внесли. Немає інших пропозицій? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення номер 12. Прошу проголосувати, хто за. Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Так, проект рішення номер 13 про затвердження розпорядження сільського голови. Ну, проект рішення вам розданий, зачитувати не потрібно. Якщо немає запитань, ставлю на голосування проект рішення номер 13.
То чи я значить?
Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Я за.
Так, наступний проект рішення номер 14 про затвердження переліку об'єктів та суспільно корисних оплачуваних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення, порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів на території Станишівської сільської ради на 25 рік.
Щороку ми затверджуємо, приймаємо дане рішення. Питання, чому на бюджетну комісію, так як оплата праці за виконання суспільних корисних робіт. В проєкті рішення пунктом 3 утриматись від направлення коштів на фінансування оплачених суспільних корисних робіт правопорушників до моменту врегулювання даного питання на законодавчому рівні.
Тут буде пункт четвертий, там збилися нумерація.
А, Да, вибачаюсь.
Угу. Є запитання до доповідача? Чи немає, ставлю на голосування проект рішення номер 14. Прошу проголосувати, хто за. Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення номер 15 про затвердження стратегічного плану реалізації у 25-27 роках стратегії розвитку Станишівської територіальної громади на період до 28 року. Таблички, матеріали вам роздані.
Вчора було засідання комітету зі стратегії. Переглядали
Є, да, якщо є запитання якісь до доповідача, задавайте.
об'єкти.
Ця стратегія, вона
Єдине, що нічого не додавали по службі у справах дітей.
не відповідає тому, що буде фактично. Так стратегія.
Якщо щось планується по будинкам, бо це не було вчора пропозицій ніяких від Наталії Антонівни. То якщо треба щось додати, то поки ще не пізно, може щось і варто буде додати.
У мене доповнень немає. Якісь є? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення номер 15.
Та приймаємо стратегію.
Прошу проголосувати. Хто за?
Добрий день.
Проти?
Добрий день.
Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Що